Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, те, що шаленство, то дійсно правда. Тому і сказати одразу по гарячих слідах зараз дуже важко, тому що емоцій дійсно багато, і вони ще не вщухли, щоб коментувати на холодну голову. Так, що по грі, мені здається, що ми сьогодні, от де могли помилитись, там і помилились. Відзахищались, програли, програли підбір на своєму кошику, відзахищались або ж пропустили наш тайм-аут, з тайм-аута вийшли і не розіграли те, що домовились в тайм-ауті. Тому і десь у Київ-Баскета був, був бонус. Нам треба було агресивніше грати десь у фарбу, ставати на лінію штрафних. Натомість ми більше використовували кидки, кидки зведення, триочкові. Не зовсім логічно, тому, але серія на цьому не завершується. Зробимо корективи і гратимемо другу гру, як нову.
Слухай, після матчу з Дніпром, психологічно важкого матчу, е, і перша чверть тут, мінус двадцять. Ви як? Ви не прокинулись, не прийшли в себе? Чому настільки важкий старт саме був?
А це також зараз важко коментувати. Мені здається, на це питання можна буде відповісти, можливо, вже після цього, як ця серія закінчиться, тому що прив'язувати старт цього матчу до результату третьої гри з Дніпром, не знаю, чи закономірно. Я б так не сказав, тому що ми показали, що сили є, емоції є, ми наздогнали, ми вийшли вперед, ми якийсь момент контролювали гру. Тому, можливо, так, можливо, ні. Зараз однозначно відповісти на це питання я не можу. Можливо, можливо, скажу так.
Ці постійні, постійні гойдалки в цьому матчі, емоційні такі перепади, команда то наздоганяла. В другій половині матчу дуже близька гра була в клатч-таймі, в обох овертаймах. Як вважаєш, результат матчу він більше мав якийсь стихійний такий характер, ситуативний?
Не знаю, навіть не знаю, що сказати, тому що ми дійсно по нападу збились на дальні кидки, тому десь а вони навпаки лізли на кошик, і тому, можливо, десь і закономірно, і та кількість помилок. Тому я, я не можу аналізувати так напад, так гру прям Київ-Баскета зараз. Я аналізую нашу гру. Ми напомилялись достатньо, щоб отримати сьогодні такий результат. Тому маємо те, що маємо.
Так, маю сказати, в першу чергу вітаю, е, вітаю Дмитра Забірченка та клуб «Київ-Баскет» заслугованою перемогою. Вони сьогодні були краще за нас. А, а стосовно гри, ми виграємо і програємо як команда. Е, на цьому все, вибачте.
Перш за все, дякую вболівальникам, що прийшли, дякую нашим воєнним за те, що нас боронять і прийшли на нашу гру.
Для мене це була мотивація десь. Не хочу порівнювати з Рівнем, це неможливо порівнювати, але а, трошки думки перепадали з тим. А, дякую, що всі прийшли. Сьогодні показали максимально результативну гру. Щось, може, не вийшло, щось а, навпаки в нас вийшло. Льова сьогодні гарну гру показав, дуже гарну. А, захист у нас в, перші, в перших двох четвертях був, я б сказав, в п'ятнадцяти хвилинах був дуже гарний. Потім ми трошки здали. І третю четверть, четверту ми вже старалися грати як на, на від, самовіддачу, самовіддачу і результат на табло, як кажуть. Але <laughs> ми дуже раді, що ми перемогли сьогодні. Це дуже великий для нас гандікап буде.
На морально-вольових якостях команда складалась таке враження, витягнула цей матч. От, можливо, після двох поразок Рівному це буде такий імпульс до вирішальних матчів або матчу в Черкасах.
А, ну, насамперед, ніхто ніколи не хоче програвати. А, завжди всі думають, думають тільки про перемогу і роблять все, що від них можливо для перемоги. Тому і так, так, я згоден, десь з Рівнем нас а, трошки побило емоційно, може фізично, і ми трошки стіпенились, може, і дали, показали свою гру.
двадцять одне підбирання за гру. Е, як ти це робиш?
Бачу, летить м'яч, біжу за нього.
Ну, по гарячих слідах, коли ти двадцять виграєш, десь у другій чверті починаєш вигравати двадцять, і потім просто... Я вже так завжди, так, то я рідко на камеру дивлюсь, вибачайте вже вболівальники. І коли даєш плюс двадцять і потім зупиняєшся, ну, самі винні, то що довели до такої гри. Але великий респект Черкасам, які грали свою гру, не здавалися, так, і, в принципі, ми сьогодні маємо е, трошки, так скажемо, ще і фарту так подякувати, тому що останні секунди, мінус три. Добре, що підкликав Льову з Пашою, дав якісь такі настанови, що спробувати. Якщо будуть, розуміємо, що могли фолити, так, і якщо є спроба фолити, треба спробувати взяти м'яч в руки і виконати три, три як кидок, так. Тобто добре, що так є. І дякую молоді, яка сьогодні знову відіграла а, чудову гру, так, і Зайцев, і Кошевацький, так, сьогодні дуже багато нам дали. А, з поверненням Вадіка Заплотинського, а, сьогодні він був собою, так, першу гру після повернення, я вважаю. Ось, тому, в принципі, сьогодні я не можу сказати, що хтось грав погано, так, і єдине, що Як то кажуть, ми маємо тримати удар, ми не можемо опускати голови, коли ми починаємо програвати. Це і наша найбільша проблема, моя особиста думка нашої команди, що ми опускаємо голову, коли ми починаємо програвати. Коли щось не виходить, ми опускаємо голову. Коли щось нам забивають важкі кидки, ми опускаємо голову. Ми граємо добрий захист, нам забили важкий кидок, ми опускаємо голову. Ну так не можна. Ви відпрацювали, на сто відсотків відпрацювали. Баскетбол – це м'яч, кільце. Напад завжди має перевагу. Тому що в нього м'яч. Він може кинути лівою, правою ногою, ногою не можна, але ну і попаде. Так? Ну це баскетбол. І ми маємо розуміти, що суперник може забивати також, грати, може грати в баскетбол і забивати. Так? Тому ми не можемо опускати голову, опускати руки, коли нам забивають. Треба тримати удар і відповідати в нападі. Ось тому е- така, така сьогодні гра. Сьогодні дуже велике дякую вболівальникам. Так? Я розумію, для нас, для Києва дуже важлива підтримка вболівальника. Так? Велике місто, і хотілося б, щоб зал був постійно. Зараз є можливість так, бути на трибунах і сподіваюся, сьогодні ми і порадували вболівальника, так, але бути на трибунах і підтримувати вживу. Я розумію, важко іноді доїхати, вечірня гра чи ще щось, але а, дуже прошу а, вболівальників любити баскетбол, так і приходити, підтримувати, не дивитись по телевізору, а приїздити і дивитись вживу, тому що баскетбол вживу і баскетбол по телевізору – дві різні речі. Так? А так, великий респект Черкасам з перемогою з нашу команду. Так? Дякую Збройним силам, що дали можливість сьогодні без перерв на тривогу зіграти, так? Тому що ми бачили в півфіналі, що тривога може зробити з баскетболом, так? І якщо б не тривога, я не знаю, може б ми сьогодні грали не в Києві і не з, не з черкаськими мавпами. Так? Тому дякую їм. Сьогодні, сьогодні один нуль повели, серія до двох перемог, треба, треба брати ще, так? Але step by step готуємось до наступної гри. Тут же не можна розслаблятися, так. Кожна наступна гра може бути останньою, тому треба отримати задоволення і максимально на сто відсотків відпрацьовувати.
Можна два технічні таких питання. В одній атаці, коли треба було відігруватися, вийшов на одну атаку Юрченко. В чому була ідея? І друге питання – це коли фолили в кінці, два фоли командних були, відфолився Байно, відфолився Зайцев. Чому не випустили пацанів з лавки, які не грали, якщо знали, що все рівно треба фолити?
Ну, по-перше, ми хотіли по Юрченку, так, людина з кидком, так, є experience, просидів тридцять п'ять хвилин, сорок, не знаю, скільки було, тридцять дев'ять, так. І було завдача стати в кут, тому що в нас був Скіра, так, або Вадік, і випускав, щоб був п'ятий з кидком, так, гравець. Ось. А по фолах не хотіли фолити перше. Тобто перша задача була вісім секунд спробувати, так, тому що м'яч був Зі сторони, з-під їх кільця, так, ми хотіли вісім секунд спробувати даблтімами, але бистрий, бистрий вже був а, <clears throat> перевід м'яча. І ось тут, може, десь моя помилка, що окей, перший фол а, Зайцева, мені здається, так, да, був, і можна було прибрати, але е, тако, знаєте, лишати потім, е, получати фол, ще щось, ну, вже вирішив догравати тим, хто довіряє, так, тому що якщо е, вийде хлопець і, не дай Бог, не спортивний фол, так, чи ще щось, молоді гравці, які там не виходили, не грали, вже догравали, вирішили догравати тим, тим, хто є. Фол-фол, окей, також треба приймати і такі рішення, і грати іноді отак, ось так ось без Зайцева, без Байнума, хлопцями догравати, так, Вадік, Скіра, Льова, Назар. А бачите, Кисельчук по, по фіналу дуже важливу трійку забив, так, щоб вирівняти рахунок в овертаймі. Тому є як є. Значить, я також помиляюся і роблю помилки, які може в наступному спробую виправити.